Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за захист нашого суверенітету. От прийшла зима несподівано в лютому, якраз на мій день народження, і я вирішила відзняти не дуже сильно інформативне, але в мене цілу зиму все троянди з літа, з літа, з літа, з сезону в сезону, тож я вирішила, нехай зимою буде і зима на моєму каналі, адже вона таки прийшла. І покажу трішечки свої тунелі. Тут це і відкидний сніг, але видно і тунелі. Деякі чудово стоять. От тут Олівія і Думен Діт'є. Дуже прекрасно. Ну, тут дещо похилилося, але вони все одно не пролягли так, як в мене було в перший рік. Гарно. Бачите, сніг, ну, з відкидним разом, можна сказати, на рівні тунелів. Тому, поки що міцно тримаються. І їм там дуже гарно в перинці, цим красуням, трояндочкам. І що я ще хочу сказати, ну, я думаю, що в багатьох так є, <clears throat> у кого є первоцвіт, а первоцвіти є в багатьох. Тут взагалі в мене, я її називаю центральний квітник, центральний трояндарій, центральна клумба моя з трояндами. От такі пагорби, як ніби навіяні снігом. Та, що я хотіла сказати, що вже первоцвіти в мене квітли, вже підсніжники були, розцвіли. І отут десь вони під снігом, зовсім, зовсім снігові перині. Дуже намело, рододендрон ось теж красується. Ну, там багатенько, багатенько намело. Ну і нехай, щоб трішечки треба й морозцю, і снігу. Ось така прийшла зима і вкутала мої тунельчики. Як ваші трояндочки, як ваші тунелі, хто ставив, тримаються, бо в мене то, я задоволена наразі, тримаються дуже все гарно. Дякую і до наступних включень.